Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Bonjour, bonjour! В ефірі програма «Рожеві окуляри».
Тобто, bonjour, відколи це ти почала вивчати французьку мову?
А відтоді, як дізналася, що тема нашої сьогоднішньої програми – це смачні, ароматні та пухкенькі круасани.
Не хочу тебе засмучувати, але Франція не є історичною країною цієї випічки.
Як так? Тоді я що, даремно всю ніч сиділа над французьким словником?
Недаремно, знання це важливо, але пропоную представитись та розповісти тему сьогоднішнього випуску. Мене звати Софія Кащишин, а мою невгамовну коліжанка Даринка Попко.
І сьогодні ми говоримо про смачні, ароматні та пухкенькі, правильно, круасани. Чи правда, що вперше круасани спекли не під Ейфелевою вежею? Дізнаємося з історії.
Солений, солодкий, з посипкою та в пудрі. Скільки існує видів круасанів?
Вчимось пекти класичний французький croissant.
А що ще ми не знаємо про круасани?
І наостанок розкажемо, як приготувати croissant вдома.
Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Оскільки я знаю декілька слів французької мови, croissant в перекладі означає півмісяць. Однак не всі країни погоджуються, що Франція є батьківщиною цього смаколика.
Багато дослідників вважають, що крученики з'явилися у Austria ще у 13 столітті.
Оскільки є ще одна версія, що перший croissant був приготовлений українським пекарем Юрієм Францом Кульчицьким.
Йой, я все ж таки заплуталась. Круасани родом з Франції чи все ж таки з Austria?
А якщо будеш уважно дивитися сюжет, тоді дізнаєшся. Увага на екран!
Смачні, ароматні, солені чи солодкі, та на будь-який смак. Мабуть, немає такої людини, яка не любила б круасани. Bonjour, мене звати Дячишин Вікторія, і сьогодні пропоную вам дізнатись, як, де, коли і звідки з'явились круасани, та чи французькі вони взагалі. Отже, з французької croissant перекладається як півмісяць, але далеко не всі країни погоджуються визнавати Францію батьківщиною цього смаколика. Чимало істориків вважають, що крученки з'явилися в Austria ще у 13 столітті, а популярного статусу набули через 200 років під час виснажливої облоги Відня турками-османами.
Ще одна версія каже нам, що у Францію круасани привезла Марія Антуанета. Це французька королева, яка родом з Austria, яка одружилась з Людовиком XVI. Якщо народу не вистачає хліба, нехай їдять круасани. Це відома репліка Марії Антуанети за часів Великого голоду у Європі. Французькі пекарі удосконалили рецепт своїх колег із Відня і почали випікати круасани зі слойоного тіста. У 1839 році австрійський офіцер Август Цанг відкрив у французькій столиці пекарню під назвою Віденська, яка спеціалізувалася на круасанах. Завдяки кулінарним вмінням австрійця крученики остаточно підкорили серця французів і стали невід'ємною складовою сніданку по-французьки. А з військами Наполеона рецепт смаколиків перекочував до Німеччини. А зараз шокуюча новина. Існує версія, що перші круасани спік шляхтич з України Юрій Франц Кульчицький. Кажуть, що у середині 17 століття він відкрив у Відні кафе, де подавали свіженькі тепленькі круасани з ароматною кавою. Форму тістечка український шляхтич запозичив із турецького прапора. Круасани й досі печуть у вигляді півмісяців. Саме це забезпечило десертові велику популярність, оскільки він символізував нещодавну перемогу австрійців над Османською імперією. Але французи наполягають, що не варто брати до уваги перед історією цього продукту, бо саме в їхній країні народились справжні круасани. У прес-релізі Міністерства сільського господарства країни йшлося: ми довели, що оригінальна рецептура продукту була розроблена на території Франції. Для його виготовлення необхідні виключно французькі інгредієнти, завдяки яким він набуває своїх неповторних особливостей. Такого рішення країна добивалася аж 5 років, бо ж вважала, що круасани, виготовлені за альтернативними іноземними рецептами, підривають імідж країни. Сьогодні круасани подають у всіх куточках світу до ранкових новин та кави. Тому раджу і вам після закінчення цієї програми посмакувати смачним круасаном. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!
З батьківщиною цього смаколика, здається, все зрозуміло, але виникає і інше питання.
Дай не вгадаю, ти в голові. Який обрати? Солоний чи солодкий, а з якою начинкою? О, я така розгублена. Вгадала?
В тебе теж таке буває, як ти заходиш в кав'ярню, а там стільки цих круасанів, що навіть не знаєш, на якому смаку зупинитися. І з малиною є, і з шоколадом, і з фісташковим кремом. Ну що там говорити, навіть із сиром шинкою є.
А ти дивись сюжет і дізнаєшся, який обрати.
Вівсянка, бутерброди, сирники, гаряча кава чи чай. А що ви, друзі, любите їсти на сніданок? Я, наприклад, вранці тільки й мрію про смачний, апетитний, гарячий croissant. Привіт! З вами Марта Фурма. І поговоримо ми сьогодні про види круасанів. Круасани – це ідеальне доповнення до вранішньої кави, какао чи чаю. Ця випічка у формі півмісяця. Класичний сніданок у багатьох країнах Європи. Люблять їх їсти і в Україні. Варто сказати, що класичні круасани порожні, без начинки. Але зараз пекарі пропонують величезне різноманіття цих повітряних булочок з наповнювачами на будь-який смак. Давайте перенесемося до Франції. Там найпопулярнішими є два варіанти круасанів. Класичний з великою кількістю масла і croissant, посипаний мигдальними пластівцями та цукровою пудрою. Французькі пекарі впевнені, що тісто для круасанів живе, воно чутливе до вологості і температури в кухні, і навіть до настрою кондитера. Незалежно від начинки, тісто для круасанів має бути дріжджове. Його замішують з пшеничного борошна і молока, додають цукор і сіль. Борошно просіюють двічі, щоб наситити його киснем. Важливий інгредієнт – масло. Його має бути багато. Тісто розкачують у прямокутну форму, на одну половину кладуть холодний шматок масла, вкладають навпіл, щоб масло опинилося всередині. Таку дію слід повторити кілька разів, щоб шарів тіста було більше. Якщо говорити про солодкі круасани, то начинкою для нього може стати будь-що: джем, варення, полуниця, вишня, банан. А ще можна експериментувати з мигдалем, корицею, грушею, фісташками. Та найпопулярнішим наповненням є шоколад. Такі круасани до смаку мало не всім. Ну і, звісно, не менш смакують порожні, але зверху политі помадкою і присипані горішками. Ми вже говорили про те, що у круасани можна загортати і солону начинку. Варто зауважити, що тоді в тісто потрібно додавати менше цукру. І що тільки не кладуть в солоні круасани: і червону рибу, і шматочки курячого філе, і сир зі шпинатом, і бекон, і тунець. За бажанням можна додати листки салату, помідори, огірки, зелень і соус.
Такі круасани нагадують сендвічі. Ця випічка ситна і смачна. Також калорійність залежить від виду начинки та розміру самої булочки. Якщо ж ви дбаєте про свою фігуру, то такий делікатес краще їсти на сніданок. Та якщо великий croissant для вас надто калорійний, або ж ви хочете скуштувати декілька смаків, міні-круасани будуть чудовою ідеєю. Вони теж можуть бути з різноманітною начинкою. Все залежить від вподобань і настрою. Якщо ж ви хочете спекти вдома круасани, але боїтеся, що тісто не вдасться, то виробники пропонують великий вибір різноманітної випічки глибокої заморозки. Кондитерські вироби пропонують в напівготовому вигляді. Такі круасани потрібно допекти в духовці всього лише 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. І вуаля, насолоджуємося чудовою випічкою. А з вами була Марта Курман. Па-па і смачного вам!
Я щось не розумію. Якщо круасани родом з Austria, то чому, як зайти у будь-яку кав'ярню, завжди пише класичний французький croissant?
Тому що французи кажуть, що перед історією не варто брати до уваги, а круасани з'явилися саме в їхній країні. І навіть вони мають географічний статус.
І це означає, що круасани, виготовлені за межами Франції, вважають підробкою?
Саме так, але є один виняток. Croissant, який приготує Софійка Аврамчук, є оригінальним.
Ого, цікаво!
Цей десерт є дуже калорійним, тому найкраще їсти його саме вранці. Випікають його з дріжджового тіста та з великою кількістю масла. Усім привіт, друзі! Мене звати Софія Аврамчук. І сьогодні я навчу вас готувати класичний французький croissant. Класичний французький croissant – це окрема любов. У ньому прекрасно все – текстура, якість, запах. Відтак він більш універсальний у використанні. Неперевершено смакує як самостійний делікатес, пасує до смачного чаю, какао чи ароматної кави та створює ідеальну основу для солодких та солоних сендвічів. Чому ж круасани такі смачні? Секрет хрусткої випічки – якість вершкового масла.
На ньому, як вважають французькі пекарі, економити не можна. Воно має бути натуральним, не надто м'яким і не надто твердим. В основу круасану входить борошно вищого гатунку, кращої якості з високим вмістом клейковини, вода, дріжджі, молоко, сіль, цукор, вершкове масло, яйця. У виготовленні класичних круасанів є секретик. Про них і поговоримо. Замість тіста відбувається на різних швидкостях. Спочатку на низьких приблизно 3 хвилини і далі на високих швидкостях приблизно 6 хвилин. Тісто не повинно нагріватись, щоб дріжджі не перейшли в активну фазу бродіння. Масло має бути м'яким. Розкачування тіста відбувається рівномірно. Ви думаєте, що робити з цими продуктами далі? Це нам покажуть ручки львівської пекарки.
Ти прийшла до мене з якою метою?
Щоб подивитися, як готують круасани.
Ти любиш круасани?
Так.
Ми беремо масло, у нас є готове тісто, холодне тісто таке і холодне масло. Ми його зараз вкладемо в нього душу, і воно буде живе.
Навіщо його розкатувати?
Ми його розкатуємо і закладаємо, щоб у нас було багато шарів. Чим більше шарів, тим воно росте, тоді виходить таке пухнасте. І ставимо далі охолоджувати, щоб воно відпочило. Ну, годину-півтора часу треба, щоб використати, щоб воно відпочило і всі інгредієнти ознайомилися. Наше тісто відпочило, і ми зараз будемо починати робити круасани, наші улюблені з тобою.
Чи можна таке тісто вдома приготувати?
Ну, запросто, запросто. Тільки буде чуть-чуть важче, треба попрацювати. А, Боже, витвір мистецтва.
Тут у нас вже вистояні круасанчики. Ті, які ти там крутила з пані Лесею. Як зрозуміти, що croissant розстояний, що його треба вже пекти, що він хоче в пічку? Він має танцювати. Тобто, це так кажуть французи. Croissant такий готовий, що він вже танцює до пічки. Дивись, ми вже випекли круасани, і зараз ми їх будемо начиняти. Але перед начинянням і треба провести певні маніпуляції. Він має охолонути. Нам треба взяти круасанчик і зробити в ньому дирочку. Ми зараз будемо спочатку начиняти ганашем, а потім дамо кюлі всередину.
Що, Софійка, тобі сподобалось?
Так.
На пекарні? Дивись, ти вже навіть знаєш, як робити круасани, як їх крутити, як їх начиняти. Зараз будеш знати, як їх їсти. Я думаю, ти знаєш, як їх їсти.
Без сумніву, рецептура визначає смак, аромати виробу, а от харчове обладнання допомагає готовій продукції досягти правильної консистенції, форми, кольору. Не можу вже гаяти ані секундочки. Давайте уже попробуємо цей фантастичний croissant. А з вами була Софія Аврамчук. Па-па-па-па!
Що там далі?
А далі у нас цікаві факти про круасани.
Та що ти таке говориш? Нічого цікавого, тісто та й тісто.
А ось і ні. Традиційно для виготовлення круасану тісто скручують не менше як у 50 тонких шарів. Чим більше, тим краще. І кожен шарів змащують вершковим маслом.
Зацікавило, а більше цікавих фактів я дізнаюся у наступному сюжеті.
Думаю, немає таких людей, які хоча б раз у своєму житті не куштували таку випічку, як croissant. І неважливо, солодкий він був чи солений, адже смаків є безліч. Привіт, друзі! Мене звати Анна Марія Вдович, і сьогодні я розповім вам кілька цікавих фактів про ці смаколики.
Думаю, ви вже знаєте, що для отримання ідеального тіста для круасанів його потрібно скрутити не менш ніж у 50 тонких шарів. Чим більше, тим краще. Але з рецептом круасанів продовжують експериментувати. Нещодавно американські пекарі запропонували новинку – кронат. Це гібрид круасана і пончика. Така випічка вже здобула неабияку популярність серед шанувальників повітряних булочок. А у лютому 2016 року одна британська компанія запустила виробництво прямих круасанів, відмовившись від традиційної форми півмісяця.
У 2013 році кондитери із Кременчука приготували найбільший у світі croissant і таким чином потрапили до книги рекордів Гіннеса. Цей кулінарний шедевр був довжиною 70 см і шириною 35 см, а важив він 5,5 кг.
Це в 160 разів перевищує розмір звичайного круасану.
Є легенда, яка говорить, що круасани допомогли австрійцям зірвати плани ворога. А було це так: солдати Османської імперії влаштували облогу Відня і хотіли завоювати це місто. Однієї ночі віденські пекарі пекли булочки для городян, щоб ті вдень мали що їсти. Під час роботи вони почули, що османські солдати роблять підкоп і хочуть таким чином проникнути в місто. Вони повідомили про це австрійським воєначальникам, тому туркам і не вдалося здійснити свій задум.
На честь перемоги над Османською імперією випічці надали форму півмісяця. Таким чином віденські пекарі висміяли символ, зображений на прапорі ворожої держави. Французи ж наполягають, що справжні круасани з'явились саме у їхній країні. У 2012 році їх внесли до списку продуктів з географічним статусом, що охороняється.
Таким чином, круасани, вироблені за межами Франції, постановили вважати підробкою. Такого рішення країна добивалась аж 5 років, бо вважала, що традиційна випічка, виготовлена за альтернативними іноземними рецептами, підриває імідж країни.
А ви знали, що за всіма правилами круасани їдять руками, відламлюючи здобу по шматочку на один укус? Якщо ж всередині начинка, булочку розламують навпіл і окремо з'їдають кожну частину.
А ще за правилами етикету цю випічку можна їсти за допомогою виделки і ножа. Розрізайте на маленькі шматочки і смакуєте. І ще цікавий факт: круасани не люблять поспіху, як у виготовленні, так і у поїданні. На виготовлення та випікання круасанів потрібно витратити понад 6 годин. І, звісно, не поспішайте швидко все проковтнути, насолодіться смаком і ароматом.
Любителям цієї випічки хочу нагадати, що 30 січня відзначають Міжнародний день круасана. Думаю, не варто чекати аж до зими, щоб насолодитися цією смакотою. А з вами була Анна Марія Вдович. До нових зустрічей! Па-па!
Даринко, а чи можна приготувати croissant удома?
Ну, так, але треба гарно замісити тісто, розкатати його, а потім скласти у 50 шарів. Це дуже важко, тому краще замовити у ресторані.
Або купити в магазині напівфабрикати.
Заморожений croissant, ти зараз серйозно?
Саме так, або просто купити в магазині листкове дріжджове тісто і скрутити croissant. Це навіть ти зможеш зробити.
Знаєш, з мене такий собі кондитер.
Заморожене листкове тісто, куплене в магазині, врятує вас у будь-якій ситуації. З нього можна зробити слойки для дітей або тістечко з начинкою для гостей. А щоб ваші страви вдались ідеальними і на кухні не сталося ніяких казусів, треба знати кілька важливих моментів. Усім привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні я поділюсь з вами цікавою інформацією, як приготувати круасани вдома та хто придумав напівфабрикати. Листкове тісто може бути дріжджове та без дріжджів, прісне або скороспіле. Особливістю такого тіста є те, що воно досить пружне, еластичне та не містить цукру. Готові вироби з листкового тіста мають шарувату структуру. Зовнішні шари тверді, а внутрішні м'які. Перше листкове дріжджове тісто було винайдено у Франції ще у X столітті. І сталося це зовсім випадково. Підмайстер пекаря забув додати вершкове масло у борошно та спробував виправити ситуацію, замішавши шматки масла вже до готового тіста. Звідти був завезений місцевими пекарями до Данії, до Austria. З Франції рецепт потрапив до Італії, звідти був завезений до Austria і вже потім його взяли на озброєння пекарі Данії та Німеччини, а потім мандрували по всьому світу. Листкове тісто дуже популярне на кухні, де полюбляють випічку. Продається воно у замороженому вигляді. Щоб обрати ідеальне, пам'ятайте, що у складі має бути масло, а не жир. Ходімо готувати круасани. Для приготування круасанів вдома вам знадобиться борошно для посипання поверхні, качалка для розкачування тіста, листкове дріжджове тісто і ніж. Ну що, починаємо! Беремо борошно і посипаємо поверхню. Далі беремо тісто і розкатуємо його. Попередньо воно має бути розморожене. Розкриваємо тісто. Якщо тісто липне вам до рук, його можна посипати зверху також. Далі розкатуємо тісто. Зараз ми будемо нарізати наші круасани. Далі ми скручуємо наші круасани. Ми скрутили наші круасани, тепер їх треба виставити на деко. Тепер наші круасани треба змастити яєчком.
Наші круасани готові. Але якщо у вас нема часу все це робити, то можете купити готові. Наприклад, заморожені круасани, саме такі. Тепер випікаємо наші круасани при температурі 180 градусів 20 хвилин. Але приготувати листкове тісто можна і вдома. Та, звісно, зробити круасани. Але зверніть увагу на те, що круасани з домашнього листкового тіста не дуже схожі на ті, які ми звикли купувати в магазинах. Адже вони готуються з промислових заморожених напівфабрикатів. Приготування листкового тіста доволі довгий процес, хоч і не важкий. Тож запасіться терпінням та часом. В рецептах, які гуляють на просторах інтернету, тісто розкатують. В рецептах, які гуляють на просторах інтернету, тісто розкатують та відкладають в холодильник на годину 4 рази. Але якщо у вас вдосталь часу, раджу повторювати цю процедуру разів 10 чи навіть більше. Тоді ваші круасани будуть мати набагато більше тонких шарів і отримують неповторний смак. А з вами була я, Каріна Гольвінська. Па-па-па-па!
Я не думала, що про круасани може бути стільки інформації.
Цієї інформації є стільки, що ти навіть собі не зможеш уявити, але ми навіть і за один ефір не встигнемо про це все розповісти.
Так, тому час прощатися. Мене звати Даринка Попко, а мою невгамовну коліжанку
Софія Кащишин. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па.
Па-па-па-па!